І зараз про підсумки бойових дій минулого тижня на фронті. З нами на зв'язку речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Рада вас бачити. Розкажіть, як минув тиждень на передовій.
Доброго ранку, Світлано. Героям слава. На Куп'янському напрямку минулого тижня ворог проводив наступальні дії в районі населених пунктів Новосергіївка Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На цьому напрямку українські воїни відбили 6 атак російських окупантів. На Лиманському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили 56 атак противника в районах населених пунктів Терни, Торське, Ямполівка, Григорівка Донецької області, Твердохлібове, Кремінна, Невське, Серебрянське лісництво Луганської області. На Бахмутському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили понад 150 атак російських окупантів в районах Білогорівки Луганської області, Верхньокам'янського, Виїмки, Роздолівки, Калинівки, Часового Яру, Нового, Спірного, Іванівського, Кліщіївки, Андріївки Донецької області. На Авдіївському напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили понад 140 атак російських окупантів в районах населених пунктів Новокалинове, Новобахмутівка, Очеретине, Яснобродівка, Бердичі, Семенівка, Уманське, Нетайлове, Первомайське, Новоукраїнка та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог продовжує проводити наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Побєда, Водяне та Урожайне Донецької області, де українські воїни минулого тижня відбили понад 160 атак противника. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили понад 30 атак ворога в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області, північніше Приютного, південно-західніше Білогір'я, північно-західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти продовжують завдавати авіаційні удари та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях українських військ та населених пунктах у Херсонській та Миколаївській областях. Також російські окупанти протягом минулого тижня намагалися витіснити українські підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. Тут загарбники минулого тижня здійснили 35 атак. Також минулого тижня відбулось понад 630 бойових зіткнень. Протягом минулого тижня російські окупанти завдали 81 ракетний та понад 400 авіаційних ударів, здійснили понад 550 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Світлано.
Пане Андрію, розкажіть також про результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень. Чим можете нас порадувати?
Світлано, протягом минулого тижня сили і засоби протиповітряної оборони України знищили 36 із 36 ворожих ударних безпілотників типу «Шахед» 136-131. Також збили понад 30 дронів типу «Ланцет» та близько 50 розвідувальних безпілотників російських загарбників. Авіація Сил оборони України протягом минулого тижня завдала ударів по 59 районах зосередження особового складу російських окупантів.
їхнього озброєння та військової техніки, 4 пунктах управління, 2 зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по 10 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 6 пунктах управління, станції радіоелектронної боротьби, 4 артилерійських засобах, 2 складах боєприпасів, засобу протиповітряної оборони російських окупантів. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали особового складу 5110 російських окупантів, 49 танків, 100 бойових броньованих машин, 126 артилерійських систем, 9 засобів протиповітряної оборони, 1 літак, 113 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 23 крилатих ракети, 275 автомобілів, 18 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. Віримо в ЗСУ і чекаємо тільки гарних новин з фронту. З нами наживо був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.